Бо Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Він хоче спасти кожну людину, але не буде бігати за тобою. Не буде тебе насильно тягнути за шиворот тебе спасати. Якщо ти не хочеш, окей, тебе не цікавить спасіння душі, ти задоволений отим болотом, де ти живеш, то й насолоджуйся. Бог не буде тебе заставляти. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. У нього нема мотивації, щоб люди загинули. Но якщо люди цього не хочуть, Бог їх не буде заставляти. Спасіння треба прагнути. Спасіння треба просити. До Спасителя треба прийти. Він готовий день і ніч, в будь-який момент. Є люди, я вірю. Оцей ковід багатьох затиснув. Коли люди задихалися, не мали чим дихати, не одні кричали: «Боже, помилуй».